Вітаю! Нещодавно ми помітили, що у нашого синочка з'явився карієс, і вирішили звернутися в стоматологію «Gallant» у місті Корсунь-Шевченківський. Нас привітно зустріли дівчата, провели в кабінет, і лікар оглянув маленького пацієнта. Максим спочатку трішки хвилювався, але лікар йому дуже сподобалась і відразу знайшла підхід до нього. Нам призначили дату наступного візиту і запропонували лікування в стані седації. І ми вирішили, що це буде найкращий варіант для нашого сина, адже в нього був страх перед відвідуванням стоматолога. Ми двічі лікували синочку зубки в стані седації, і обидва рази ця процедура була безболісною і без стресу для дитини. Я рекомендую всім батькам не зволікати з лікуванням зубів у діток і звертатись виключно до професіоналів. Цей сучасний підхід у лікуванні зубів дітей та дорослих дає можливість назавжди перестати боятись стоматологів. Ми задоволені і будемо надалі всім рекомендувати.